Всім хай, з вами Фай, і це вже третій четвертьфінал мого п'ятого чемпіонату рослин проти зомбі Б Т. П'ятого? Ну да, нібито. Да, п'ятого, п'ятого. І тут зіткнуться верхня команда, це захисна дама від Матвія Пермінова, а нижня це великий бабах великої шишки від Дена Молнії. Ну, побачимо, скільки наберуть балів ці команди. Можемо сказати, що, як ми бачимо, вверху немає дальнього урона, а от внизу, як ми бачимо, дві дальнього урона. І тільки одні колючки близькі, і то таке. Що ж, бачимо, що та команда є я, там це і дуже непогана команда знизу. Та і зверху, в принципі, якщо не вважати, то, що нема дальнього урона, теж звучить непогано. Але щось я поки що. Це і так, три бали вже отримує нижня команда. А от верхня, а от верхня. Через те, що квітка дробовик пробиває цю броню, їй буде легко з броньованими зомбі. Це не яд, але все одно пробиває броню. Тому, як ми бачимо, три три. Команди обоє справилися з цим раундом. Обидві. Раунд з імпами. Цей раунд не має бути, в принципі, важким. Але тут є імп ніндзя, і якщо якась. Е, ну, там є тиква, тому я не думаю, що щось станеться, як ми бачимо так. Але насчет того, що, можливо, там прозівають і внизу з'їдять цього, але ні, звісно. Три бали, це вже шість шість. Тому переходимо до наступного раунду. Раунд швидкими зомбі. І вогонь спали газету зразу, тому, можливо, нижньої команди, я не знаю, чи це на пользу чи ні, а от яд. А може яд вб'є цього газетчика і так, але ні. А от що там? Через те, що ближній урон, то й має перепригнути. І невже він так і робить? І чи встигне? Чи буде прорив? Невже? Це вже виходить в нижньої команди Деломолді дев'ять балів, а та втратила. На жаль, все через одного пригальщика, ніхто не такого не очікував. Але мені здається, з газетчиком воно справиться. Давайте подивимося. В принципі, якщо йому пробиває броню, то може його вб'ють без висвободення газети. І, походу, так і буде. Тобто з главною угрозою справились, а з підопічним ні. Ну, буває. Так. Ну, а тут літаючі зомбі, і це легко, бо з, там знизу їх прокололи, прибили, а от зверху. Я надіюся, не буде такої підстави. Звісно, я не кажу, що вболіваю за цю команду. Я за свою, звісно, вболіваю. Але моя битва вже була. Тут, як ми бачимо, шарики лопаються і. Ні, тут легко. Це не той підстава, тому дев'ять балів на дванадцять. Відрив три бала. Це можна відіграти, в принципі.
Раунд з диско-зомбі. Перевіримо, чи встигне нижня команда, бо в неї нема флангів. Та, на жаль, вона не встигає. Хоча ні, і не є фланги. Вибух яда, да, тому я щось забув про це. Чи помруть вони? Ні. Тому, на жаль, нижня команда не впорається. А що буде з верхньою, зараз побачимо. Чи ж може ця команда впоратись? Тут є один фланговик, тому можна сказати, що одуванчик це непоганий. Це, звісно, не пес кукурудзяний, і це добре, бо він не зміг навіть базового зомбі вбити цього підтанцовчика. Але ближня атака це все одно. Якби була якась гарбузопульта, то тоді б вона, напевно, впоралась. Хоча це не факт. Бо там тільки сплеш, то не знаю. Да. В, в нижньої команди, в якої, я думав, нема флангів, в неї не оказалось, но не вийшло. А отут головне, щоб одуванчик встиг, бо, як ми зараз побачимо, вся відповідальність на ньому. Руки відпадають. Стан є, але стану все одно не вистачає, бо перезарядка довга. Чи, чи встигне він на ще одну атаку, якщо вона фатальна? І... Да, це виходить, ця команда в фланговому раунді відіграла дванадцять дванадцять. Рівний рахунок. Раунд з шахтером. Так, атака стила. Була ще одна, але я щось забув її додати. Ну ладно, такий вже буде чемп. Ага, бачимо, що захисту тут мало. Колючки там, звісно, є, але вони слабкі. А тут не встигає, да. Тому, здається, по нулям. Звісно, одуванчик щось міг, але він стоїть не там, де він міг би щось зробити, а тут, да. Звісно, подивимося, може у колючки там якийсь таймінг, типу він наступить в правильний час, але рука відпадає, коли він вже почти виходить, тому, ну, давайте подивимося, вдруг якийсь. Ні, по нулям. Раунд з футболістом. І так, раунд з футболістом, і, в принципі, зараз побачимо, що буде. І що броню пробиває та і та команда, там я, та там дробовик. Ну, давайте дивитись. Вже пом'яте відро, <laughs> відро, шлем футболіста знизу. Але щоб тиква має допомогти верхній команді, а що поможе нижній? Тут немає захисної рослини. З цього збили вже цей. І б'є його скорпіон ядовита ця трава. Ну, ну, на жаль, він пройшов, тому це. Ну, а от, а от цей виходить в верхню команду п'ятнадцять і відрив тепер вже, тепер вже вона лідірує. Так, раунд на пронзанні, і, в принципі, команди ніби нижньої вона є, але через оцього відро треба швидко валити. А от, як ми розуміємо, проблеми будуть в команди без дальнього урону. Така вже була з Дейвом, але тут вона на двох клітинках, тому цей зомбі-телепорт може, напевно, і просто перепригнути. А що буде знизу? Ну, хоча не факт, зараз дивимося. І знизу все, але він перепригує близько, дуже цей зомбі телепортується.
Так, викопаю відро, то його і так не можуть бити. Це відро. Як ми бачимо, що. Да... Всі... І невже нижня команда втратила бал. Але більше нічого не втратила. А от що буде тут? А, не вгадав, тому тут три бали. Це вже вісімнадцять. А отут всього лиш два бали. Це чотирнадцять. Відрив чотири бали. Хм, цікаво. Раунд на швидкість. І ви спитаєте, чому е, в верхньої команди це під ним підстроєно? Ні. Просто фараон тут і для ближників, щоб можна було валити. А тут дві клітки, то якраз так. Але одуванчик все одно не б'є, тому вся надіжда на дробовику. І та, і та команда вже втратила один бал. І чи зможе. І. Але. Але це отримує два бали. Нижня. Це шістнадцять. А ця. В смислі? А це теж два бали, це двадцять. Просто цей стан мене трохи цей. Ну, є то таке. Відрив такий є в чотири бали. Так, раунд з черепахою, і, в принципі, він не такий вже й важкий. А от ну, а там є тиква, а тут просто його зараз вб'ють. Непогана нижня команда. Ну, верхні теж щось є, але ближні це таке. Так, ця вже дев'ятнадцять, і якщо ця щось втратить, то можна сказати, сократиться відрив, а якщо ні, ну давайте дивитися. В принципі, тикву від одного удара не вб'є, вона прочна, але урон в них теж. Ну, зараз будемо дивитися. Але стріляй, але на цій дальності таке. А от вблизі, а він вблизі не дуже буде підходити, цей черепах. Бо він б'є трохи. Він пробив! Чорт возьми, він пробив <laughs> дробовик і б'є тикву. А от одуванчик не може, бо в нього мала дистанція. Невже ця команда тут програє? Я не думаю, що одуванчик щось зможе, але ми маємо перевірити. Тикву довго він б'є. Якби одуванчик за цей час вже його атакував, то напевно він виграв. Але в нього дуже маленька дальність. Радіус ніби три на три. Тому зараз бачимо, і підходить цей черепаха, він стане. Але да. Якщо програє, то тоді відрив сократиться до одного бала. Походу так і буде, бо поки одуванчик зозріє, да! Відрив сокращається до одного бала. двадцять на дев'ятнадцять. Привид. Ну і в принципі зараз побачимо, що буде з привидом. Так, його там знизу просто спалили, тому це вже двадцять два бали. А от наверху, чи є там хтось, хто може його знищити? Нібито ні. Ну, якщо так, то це вже тоді перехвачуємо ініціативу команда Дена Молнії. Ну, зараз будемо дивитися. Напевно, треба було заспавнити ближче зомбі, бо це довго. Ну, напевно, в следующий раз я так і зроблю, в принципі, так. Ну, бо нема дальньої атаки, ну, смисл так довго чекати. І це все чесно, якби. Да.
Ну і його не може ніхто завалити, да? Походу так. Тому нуль балів верхній команді. Раунд з слизю, да. Тут його просто палять. Це вже двадцять п'ять балів. Непогано. А отут, ну зараз побачимо. Звісно, я декілька стадій цього слизняка, тому. Ну давайте дивись. Ну і останні ті. Опустять його зараз до стадії чи ні. Він дуже близько, сильний має бути урон, але він прочний зараз. Ну. Ай, квітка дробовик. А що таке? Він же ж вблизі самі. Його стадія не міняється. What the fuck? Невже ця команда програє? А, ні, все, стадія помінялася, але це було якось довго. Скільки в нього Х П? Це в кожній фазі в нього стільки. триста. В смислі? триста. Що за фігня? Не може такої, бо вона наносить сорок, а вблизі ще більше. Ну, припустимо, до вона. А одуванчик наносить одне так сто. Ні, тут щось опять якась дичь. Але забита дичь. Ну да. Тоді дракон то все об'ясняв. А отут ні дракона, нічого, це щось з ним странне. Ладно, подожди, подожди, подожди. А може його арм? Та, та якийсь бред. Це, ні, це, це дуже. От подождіть. Його armor. Ні, я не знаю, що з тими слізняками. Якісь. Ну, коротше, чи втратять вони тикву чи ні. Це дуже дивно, але зараз ми бачимо, що можуть вони втратити один бал і... І не треба втрачати бал, бо то і вони дуже втратять. Це... Невже вони виграли? Ага. Це двадцять три бали, але було близько. Відрив два бали. І лідірує команда Дена Молнії. Це раунд, це обжорка. Ну, і, в принципі, я думаю, чесно кажучи, що ця нижня команда може йти в, десь в тройку самих сильних поки що, бо я на другому місці, а на першому цей. А після цієї битви там вже буде багато чого ясно. Ну, а після останньої зрозумів, які чотири команди пройдуть по балам, а які чотири залишаться тут. Ну, хоча більш програвшими теж, хто найбільше балів був, хто найближче був до цього. А тут і та, і та команда набирає три бали. двадцять шість на двадцять вісім. Відрив два бали залишається. Але його можна відіграти за один раунд. Так, раунд ніндзя. І, в принципі, ніндзя. От зараз подивимося, що він біжить, бачите? Прибігає тут така неожиданна подлянка, яка втрачає через це бал, але зато тридцять балів вже в команди є. А тут перепригує подлянка, яка подлянка. Тому відрив чотири бали.
Раунд з силачем, цим бійцем. Оце він має бути важким, в принципі, бо, ну, коротше, було понятно, чому він сильно б'є, але бачимо, що для нижньої команди немає різниці, вони його швидко валять. Хоча, ну, можливо, він, як ви бачите, він вже дуже ранений, але він дуже близько. Починають його колючити колючки. Чи вб'є він драконячий фрукт? Ні, в останній момент він захистився. А от що там вверху? А вверху знищують тикву. Але він всю атаку свою потрапив на тикву, підходить і... І невже, чи зможе одуванчик? А тут тридцять три бали в нижньої команди, а одуванчик приносить двадцять сьомий бал. З героїчним трудом команда ледве справилась. Відрив вже шість балів. А його відіграти буде важко. Так, і в цьому раунді, як ми бачимо, машини, яких не отравити. Тому нижній команді буде трошки важче. Хоча урон все одно драконячого фрукта є, а він може на минутку нагадати це за одну атаку наносить сто двадцять. Ха, ладно. Щось я переоцінив. А от що там буде? А от знизу перемогли вже, це тридцять шість балів. Це вже непогано, це обганяє. А ні, це так само, як автору робити лінь назву. Але це за всі бали. Тому, здається, його команду переженуть. А от як ми бачимо, <laughs> проблеми в захисної дами. Да, проблеми. Невеличкі. Бо, я думаю, одуванчик не справиться, тому відрив буде в цілих дев'ять балів. А відрив цілих дев'ять балів — це дуже неприємно, бо його дуже важко відіграти. Да. Як я й сказав, тому нуль отримує верхня команда. Раунд з станом, який провалився через чомперів, тому в фіналах-фіналах його вже не буде і взагалі. Бо, ну, зараз подивимося, якщо зараз знову його застануть, то задумка провалена. Да. На жаль, тому, да. Хоча ця команда навіть з тим, що когось застала, я думаю, справилась, бо в неї є яд. Хоча він такий. А ну, ну дивимося, що тут. <laughs> Ну, не, він є, но. Коротше, да, ця команда справляється, але через поламану задумку стану, тут можна сказати, почти всі команди справляються. Крім тих, хто не може справитися з відроголовими. Тому тут три бали, це вже тридцять дев'ять. Скоро буде сорок, непогано. А раундів ще ого-го. Ну, а в цієї команди, в принципі, проблем немає. Бо вони пробивають броню. Да, цим двом командам, да, якщо стан, ну давайте подивимося. Чомпери. Конечно. Ну, наступ... ну я вже не знаю, змінювати вже пізно, оказується. Я так певно, вони перше станять гриби, а далі вже по якомусь там в цьому.
Ну, тут команда, понятно, що справиться. Це виходить, в неї буде тридцять балів. То відрив так в дев'ять залишається. Ну, понятно, що з магом вона впорається, тому. Але раундів ще багатенько, тому все може стати краще для команд. Ну, чим більше балів, тим більше шанс, що вони пройдуть. Ну, взагалі, так. Переходимо до наступного раунду. Так, фокусники, фокусники і. Як ми бачимо, нижня команда може їх без цього зробити, тому вона таке робить. Я думаю, помішаю вогняний фрукт, вони непогано впоруються. Здається, це будуть легкі бали. <laughs> І. Ну, так, це вже сорок два бали, а це вже хороший результат. А от що тут буде? Чи зможе вони знищити без цих, а якщо ні, то скоріше ні. Ну, зараз побачимо. Але вблизі любий зомбі опасний. А привид — це вже їм смертний приговор. Але ми можемо подивитись, хто в них ще заспавниться. Привид — це у нас таке. Ну, команді не повезло, на жаль. А тут у нас відроголові. Ладно, з цим проблем немає. Але якби заправився за привида хтось, то чи змогла б ця команда впоратись? Причому, коли застали щось. А, тут. О, чорт. Ну да, в принципі. Ні, не справилась би. Короче, два рази програла, та і так і. Відрив дванадцять балів. Раунд з машиною. І тут в нижньої команди є колючки, які, якщо вони не впораються, то зможуть просто вбити. Хоча, мені здається, колючки навіть не пригодяться. Бо вже дуже потріскана машина, а зараз ще одна атака, і вона вже ламається, і мені здається, це кінець. Да. До колючок не доїжджають, вона вже димиться і зараз розпадеться. Все. Це вже цілих сорок п'ять балів. сорок п'ять балів — це великий результат. Ну, і тут у нас що ми бачимо? Переїжджають команду, да, переїжджають команду. Чи будуть хоч подряпини? Ні, якісь подряпини є, але стан на машину не діє. Це, можна сказати, зомбоні без льоду. Ну, відрив п'ятнадцять балів. Так, раунд з рицарем. Як я бачу, тут ще залишилося. Ну, є ще раундів, то можна наперед не бігти, але раунд з рицарем, імпом. І, в принципі, блін, я навіть не знаю, за стільки раундів може. Ну, можна сказати, що я впевнений, що третє місце достанеться цій команді, нижній. Ну, хіба хтось її пережиде, ну, вона, я думаю, вийде. В принципі, сильна команда, да, тут вже сорок вісім балів, скоро буде п'ятдесят. Вона дуже підготовлена. А от, на жаль, це не броня, тому дробовик буде старатися всіх сил, але сил цих буде. Хоча ні, поки він б'є тикву, але ні, ні одної подряпини, і не атакує одуванчик, і здається, це все.
<laughs> Щит пропав цього рицаря, коли його стануть. Ну, різниці тут нема. Пропав він чи не пропав. В будь-якому случаї. Ну, але хоч трохи подряпали. Хоч якесь міні-достіження виповнили. А так, відрив вісімнадцять балів. Раунд, де показується ще один плюс. Бо драконячий фрукт, як я знав, не заморожується. То, походу, всі вогняні рослини. Непогано. Тому, в принципі, я думаю, да. Ще три бали, і це вже, ви знаєте, п'ятдесят один рекорд. Ой, рекорд, ну, рекорд це у нас був скільки? сімдесят п'ять. Да, це магічна команда з перцем, тим і цей, ну, ви знаєте. А от що тут буде? Тут. Давайте подивимося, і ми бачимо, що так. Добре, що тут є тиква, вона спасає, але ті не підходять. Ну вона стріляє, є шанси. Давайте. І чи буде то, і, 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 і так. Хоча б я одну королеву ставити, ну ладно. І чи. Давай. Чи заробив всі три бали? Там ще один. Тиква вже тріскаті. Да, це тридцять три бали. Непогано. Ладно. Переходимо до наступного раунду. Так, раунд з ускореним газетчиком, він має бути важкий, але для команди нижньої, бо зараз ви побачите, як він швидко біжить. Але. А, ні, їй повезло. А там є захист, тому, в принципі. Так, виходить вже п'ятдесят чотири бали. Хе. Чи зможе воно догнати мою команду? Аж цікаво. А тут, <laughs> о, це вообще тридцять шість балів. тридцять шість балів це як в команда, яка була проти мої, автору лінь робити назву. Ну, ця ще може щось добрати, тому не знаю. Раунд з гарантією, і це значить, що лишилося ще цілих, ну, трохи раундів. Ну, вже мало, в принципі, то можна сказати, що там такі вже цікаві, там слідуючий вже взагалі буде з, з частиками. Ну, зараз все побачите. А ми бачимо, що з гарантія команди, мені здається, верхня точно не впорається. А от нижня має всі шанси. Ну, можливо, не на всі бали, а от на два, чи хоч на один є. Ключки навіть трошки нанесли урона. Но ми бачимо, що дуже ранений гарантія. Два бали не факт, що візьме от один. І чи зможе Скорпіону ядовита трава? Верхня команда то точно не зможе. І. І. Чи зможе? Чи зможе? Яд, ще є яд. Можливо, він зараз помре, а можливо, ні. І що це? Ні. Тому по нулям. З гарантія команди не можуть справитися. Раунд з часниками, типа піаністом, і зараз ми побачимо, бо в команди захисна дама немає дальнього урону. Тому зомбі можуть просто обійти її. Але в неї є одуванчик, тому зараз ми все побачимо. Звісно, це буде довгенько, але нічого. Вони йдуть туди-сюди, туди-сюди, вверх, вниз. Бачу, нанизу цілих три зомбі, наверху один. Ще й два конуса, це небезпечно. І зараз Бачив, що ці ходять, але там з'являється один, але але це не має різниці. Зараз ми побачимо, що чи зможе атакувати вона його поки ні. Тому переходять. І тут вже включається одуванчик, він зносить йому руку, але тут зараз прийде конус. І якщо, здається, це буде кінець, бо вони просто заходять до команди. Один приходить. Одуванчик стане і. Але той обходить, він не встиг там на секунду до атаки. Як обідно команда програє. А от. Але. Але вона б і так програла, тому все одно. Але так би не так обідно. Тому по нуль балів. Так, а в другої команди флангів. Ну, вони є, але в неї урон сильний, тому вони можуть не допустити багато чого. Але так, тут іде базовий зо, який ще й конуса підставляє трохи ядом. Але тут саме головне, що якщо бачив конуса в яду і він йде наверх, це і так зараз побачив. Чи зможуть ці теж обійти команду як захисну даму, але ці вже потріпали. І там вже всі, крім одного конуса, цілі. Але він йде на центр, і тепер він не факт, що виживе. Ну, цілим точно не лишиться і, походу, не виживе. Але тут є конус, і він може. Але він ранений і ще йде на колючки, здається, цій команді прям доля часників вела удачу, і вона отримує вже п'ятдесят сім балів. Скоро буде шістдесят. Що ж, переходимо до наступного раунду. Раунд з розділенням ніби не важкий для команд, а от для цього одна лінія точно пропуститься. Бо одуванчик наверху, і він не зможе захистити цю лінію, бо там пусто. А от чи зможе цей наш бігець шестом з номером вісім перепригнути? Я не замічав, що в нього номер вісім. Бо якщо він перепригне, це ж про... Але тут стан допомагає, та й відведе сак. Тепер дивимося, що буде. Чи зможе одуванчик захистити свою лінію, де конусу цей і той? В принципі, центральна лінія в повній безпеці, а от на свої одуванчик зможе? Не факт. Тому давайте дивитися. Да. На низу, на жаль, прорив, один бал точно, а от другий під великим питанням, бо конус. Конус — це велика проблема. Якби бачив, конус тільки трошки пом'явся, вон там тільки одна дирка, і і там йде ще базовий зомбі, і вже кусають, не, не встигає одуванчик зробити ще одну атаку, та й вона б не помогла. Тому тут тільки один бал, і це тридцять сім балів. Переганяє вже на один бал команда автору лінь робити назву. Ця команда її переганяє. Але ще є пару раундів. А от цієї команди, на жаль, лінія з колючками не вийде. А от ті дві з легкістю, з такою легкістю ви зараз побачите, як це буде. Ну, яд усіх виривається і все. Причому я і на тих розстарався, можливо, якби їх було більше шанси, ну там навіть і по колючках проскочив. Тому це два бали п'ятдесят дев'ять. Майже шістдесят. Переходимо до наступного раунду. Оце точно раунд на пронзання, і, в принципі, в команду воно є, і да, там воно проживає, але це робить. Ну, в команди нижньої, а от верхньої дробовик атакує з несамою повною силою і їх перестріляють. Бо дальня атака тут, понятно, зразу можна викидати білий прапор.
А от внизу, походу, теж. Ну, да. Бо там пронзання тільки одне, да. Хіба колючка зараз покаже нам якийсь сюрприз, але, здається, ні. Хоча. І тому по нулям команди ці оказалися не, не можуть справитися з таким. Ну, на бли... ближній це понятно, а от та трошки здивувало. По нулям. Так, в цьому раунді з близьким під режимом зомбі в одної команди є колючки, а в другій просто вона на двох клітинах. Тому обманка. Тому і та, і та команда, як ви розумієте, як ми розуміємо, отримує по три бали. сорок, сорок в, в захисної дами, а тут же шістдесят два. Непогано. Тож, переходимо до передостаннього раунду. В цьому раунді, як ми розуміємо, тільки верхня команда, можливо, щось не вийде, але скоріше всього, що ні. Ну, зараз побачу. Бо в той нема флангів, ну, є, но ну, ну, по других лініях так то взагалі нема. Так, дев'ять, тому перед спамом, ну що спамом зараз побачу. А взагалі он до непоганий результат шістдесят два бали, і ще в спамі, я думаю, набере, то це... А от я не впевнений, що Одуванчик буде братись в конуси. Без цих усилителів. Скоріше не зможе. Ну, він непоганий як фланговик, ну. Ну, хоча він... Ну, не знаю, нормальна команда. В принципі, сорок балів і зараз може ще набере. Ну, давайте дивитися, коротше. Що там казати? Да, тут, походу, мені здається, не набере. Звісно, дев'ять, три на три радіус, але все одно. Хоча... Ну, давайте дивитися, ладно, вже. Вже як дивимося, то дивимося. Нащо я, звісно, їх так далеко заспавнив, ну, в принципі. Є ще шанси, можливо, є. Не факт. Ну, да, і не знаю, завтра чи коли там буде вже останній четвертьфінал і, ну, хоч конуси збив. Да, там вже вирішимо все і побачимо півфінал, я раунди поміняю. Стан точно. Стан це просто ці чомпери. Ну, по нулям. Переходимо до спаму. Ну, тут я одуванчик, то я думаю, ця команда справиться. Йду дробовик і тиква. Да. Тут, мабуть, кожен з учасників, крім тикви, зможуть справитися з цим спамом. Бо це дуже легкий спам. Та, далі буде вже важкий. Я не думаю, конусоголові, чи може знайду когось прочніше, ну, десь такий, не знаю там. Ну, побачимо. Ну, а не відро, звісно. Відро це вже в фіналі. Так, ми бачимо, да. Ця команда виходить, отримує сорок п'ять балів. І це виходить четверте місце цієї команди. Тобто, якщо її ніхто не пережене, то вона вийде, в принципі, спокійно собі, приспокійно в півфінал.
Ну, зараз подивимося на другу команду. Ну і зараз це майстер спа, бо ця ядовита трава, зараз побачите, навіть цей буде не стріляти, бо. Ну, просто easy. Це шістдесят сім балів. На два бали чуть не догнала мою команду. Дуже класна команда. Достойна виходу. І під цим рахунком можна зрозуміти, що. Ладно, не буду казати, вже в наступному відео розкажу все, як є, які команди вийшли, які ні. Якщо ви догадливі, самі будете поняти. Ну, можу сказати, що оці. Що моя команда і команда цього е, просто Ніка вже точно вийдуть. Бо в них саме більше балів. Навіть якщо дві наберуть більше, ніж ці, то, то мої всі, наші все одно вийдуть. Навіть якщо чим більше, ніж наші наберуть, то ми вийдемо. Ну, коротше, моя і цього. Ну, вже вітаємо е, і ту, і ту команду. Ну, вітаємо з перемогою, звісно, Дена Волі. І побачимо в наступній битві вже, хто пройде. Ну і по балам рахунок. Всім пока-пока-пока, пока, з вами був Фай. Скоро зустрічі і до нових відео.